Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Ви знаєте, у зеленої влади кругом або понти, або популізм, або відверте невігластво. Вони по-іншому не можуть. Ну, що стосується понтов, от зовсім же ж недавно було, да, виступає Зеленський: у нас нова ракета, у нас буде тепер ракета «Фламінго», да? Ми там типа на 3000 будемо добивати, і ми маємо, що ура, ура, там Зеленський зробив все. Що ти зробив з 19-го року по 22-й для того, щоб у нас ці ракети були? Зараз в свинячий голос воно все вже запізно, коли скільки людей поклали. Але, окей, навіть «Фламінго» це добре, це ж просто понти. А де у нас були ракети, які там вже колись були анонсовані, що їх буде там по 1000 штук в год робитися. Там я тільки навскидку: Пекло, Трембіта, Паляниця, Сапсан. Де вони? Покажіть, де їхні удари там, типа. І тепер ще зробимо ті, а ті по номенклатурі, ті, що вже заявлені, де вони на потокі, де їх там по 100 штук в день, ну чи в місяць хоча б. От, щоб на Росії плакали, а не у нас матері. Ну, в общем, зрозуміло, що ніде. Зрозуміло, що це понти. Зрозуміло, що у них фактично є план на затягування військового конфлікту, і щоб, ну, немає, тобто план який? Або проводимо швидко вибори, щоб перемогти, щоб ніхто не вспів податися, і там був тільки або Зеленський сам, а і там Арестович, що ну, голосуйте або ж за нашого патріотика, або ж за проросійського, ну і три бомжа там, щоб було для масовки. Да? От, або так вони хочуть зробити, або ж вони хочуть інша альтернатива на вибори дуже проста: затягування з відміною військового стану. І що для цього робиться? Для цього Шмигаль вийшов і сказав: у нас ворог екзистенційний. Шмигаль, ти ж, блін, великий стратег разом з Зеленським. Ви цього не знали в 19-му році? А, окей, він же ж в 20-му році вже його тільки поставили. В 20-му і до 22-го. Він був 23 місяці перед війною прем'єр-міністром. Ви цього не знали, гадство? Не знали. Понятно, що не знали, але насправді вони косять, що вони спеціалісти. Він заявляє відверту дурню. Цю дурню можна назвати так, що заявляє Шмигаль, що типа український народе, якщо і станеться заморозка конфлікту, то ми не зможемо зразу військових звільнити. Ми зараз проводимо консультації з нашими західними союзниками, але звільнення не буде. Ми будемо дивитися, там, чи нам потрібна мільйонна армія, чи 800 тисяч армія. Для порівняння. Ще минулого року в жовтні, там ледь не на своє день народження, Путін підписав закон, згідно яким російська армія там 1 500 з чимсь тисяч. От, взагалі там до 2 мільйонів, але тих, хто під ружьём, да, там без всяких маркітанток, умовно, да, без всяких там, <laughs> ну не знаю, може, у них польові борделі є з російських станеться. От, можливо, там без військових училищ, да. Але 1,5 мільйона армія, всього десь з автоматами у них ходить десь до 2 мільйонів людей, тому що там є ще ФСБ, Росгвардія, пенітенціарна система, ну, взагалі поліція, ну, тобто 2 мільйона під ружьём. Із них 1,5 мільйона армія, десь 700 тисяч зараз в Україні, там решта десь в госпіталях, на ротаціях і так далі. Ну, у нас ніхто не називає цифру, проте ворог впевнено називає цифру, що у нас десь мільйон в ЗСУ, ну, плюс у нас теж є сили спеціальних операцій, у нас є СБУ, у нас є Нацгвардія. І от умовно, якщо беремо заморозка конфлікту, як ми визначимо, що заморозка конфлікту відбулася? Ну, що Путін скаже, що СВО закончено, а Зеленський мусить там, типа, відмінити військовий стан і провести демобілізацію. І тут Шмигаль каже, ніякої демобілізації не буде, ми будемо не спішити з цим. Бо як же ж, у нас же ж загроза за поребриком, треба, щоб ми були наготові. Так от, чому я кажу, що Шмигаль сам по собі чоловік не зовсім розумний. Тому що не треба закінчувати військових академій якихось, не треба там бути семи пядей во лбу, щоб зрозуміти, що в кожної нормальної країни, і, ну, і ненормальної теж, звісно, там от, ненормальною була країна СССР, я в ній служив, да? Була там Вермахт, зараз Росія, та і в НАТО є таке поняття ну, штату, що є штат військового часу, да? А є там кадріровані дивізії, ну, кадріровані частини чи бригади, так званий штат мирного часу. І що в Щоб ваша економіка не посипалась, бо жодна економіка України не витримає, просто не витримає мільйонну армію тримати там 20 років там, чи 3 роки до наступної війни. Просто не в силі. От настав, ну, грубо кажучи, як мріяв Володимир Олександрович, перестали стріляти, а у нас мільйон під ружьём. Причому, я думаю, що половина із тих, хто зараз в ЗСУ, захочуть звільнитися, а можливо і більше. Да? От, і нам дійсно треба когось залишити під ружьём, а когось демобілізувати. І є таке поняття кадровані частини, ну, по-русски кадрированные части, да, кадровані частини, я думаю, я правильно говорю. От, по штату мирного часу. От в СССР було штат військового часу і 4 кадрування по штату мирного часу. Тобто якась частина бойових частин, вибачте, якась частина бойових частин, вибачте за тавтологію, це штат мирного часу там А, це повна боєготовність. Це ті, хто, можливо, там в точках ймовірного нападу противника, вони забезпечені на 100%. Умовно, бригада 5 тисяч по штату військового часу, і там у них там є 80-100%. Тобто у них 4,5 тисячі мінімум. І вся 100% техніка, всі дрони, все у них в надлежащому порядку, там в належному стані, все класно. А є, наприклад, штат мирного часу Б, тобто інша категорія, де може бути, що може бути до всього 60-80% від самого особового складу від потреби, да, від військового стану, тобто 60%. І там 75% всієї супутньої техніки, вона не в ремонтах, вона десь уже готова, в гаражах стоїть, але заряджена, заправлена і так далі, і так далі. От, є, ну, ймовірно, та, що повна бойова готовність, це там готовність там півдоби, да, 12 годин і все, готові вступити в бой. Якщо там штат Б, то це там 2 доби, наприклад, і все, всі в строю. І вона знов до 100%. Є штат В, це дивізія чи бригада, чи якщо окремий батальйон, це готовності там 4-7 діб. От, їх може бути взагалі 25-50% від штату. Ну і врешті там штат Г, це там типа бригада, в яких тільки командири це там взагалі 10% особового складу. То, по ідеї ж, і нам так треба. Не треба тримати мільйонну армію. Шмигалю, розкажіть там, що це ж, сука, міністр оборони. Ну, хай елементарно ж знає, що ми якусь частину тримаємо там швидкого реагування, якась кількість бригад. Ну, в СССР, наприклад, були ті, що в западній групі військ, вони всі були на 80-100% укомплектовані. Я теж служив в бойовій частині на бойовому кораблі, де 80% від штату було постійно. А 100, щоб потім, ну, вдруг що доберемо, ні, і цього вистачить, щоб піти в бій в перший день. Да? От. А далі ж там, типа, якісь частини, де, наприклад, з 4 батальйонів, два розгорнуті, а два кадровані. Кадровані це як? Там є командир, командири рот, ну, комбат, командири рот, командири взводів, головні сержанти. А якщо що, от у нас два кадрованих батальйона, два в повному составі, тобто 50% від штату військового часу. Ну, перемінялись, а і туди, і туди в 4 батальйона додали ще 50% бійців. Тобто в мирний час там навіть 50 не треба, 30%. От у нас <clears throat> умовно там в бригаді має щоб бути 5 тисяч, а у нас 2 тисячі. І нічого, ця бригада нормально служить, виконує бойові задачі. Саме головне, щоб у нас був резерв, щоб кожен знав, хто до якої бригади приписаний, коли він може туди дістатися. І все. І не треба тримати тоді мільйонну армію, яку я ще раз повторю. Я б хотів, може, щоб у нас була і трьохмільйонна, але чи знайдеться у нас багато хлопців готових до цього, це перше. Друге, хто нам дасть гроші на утримання мільйонної армії? Тому що наш бюджет це не потягне. І тому не треба розказувати, ну, хтось, мабуть, же ж там повірив і подумав, о, який Шмигаль молодець, які вони патріоти разом з Зеленським, який Володимир Олександрович, 100-500 лет за нього голосуватиму, бо він патріот, він хоче нашу армію не звільняти. А я хочу, щоб хлопці відпочили після війни. І хто захотів, той залишиться в армії. Багато хто залишиться, якщо ми нормальну зарплату їм будемо платити. Розумієте? Сильну зарплату. Залишиться, відпочинуть, залишиться. Але у нас з армії можна, у нас до війни було 220 тисяч армії. Ну, зараз, можливо, треба більше. І не я хай розказуватиму скільки. Можливо, 300, можливо, 400 тисяч, але не мільйон. Чому? Тому що ще це й додаткова ескалація. То, що Путін скаже, а, ви не дембеляєте своїх, значить, агресивна Україна хоче на нас напасти. І у нього буде привід продовжувати війну цю. Ну, понятно, що вони довго не протягнуть, але вони будуть апелювати. Дивіться, ці не хочуть на дембель відпускати, значить, вони воїнственний агресивний блок. От, дурня. Хочеться просто сказати оцим всім ребятам з Офісу президента, що вони іноді наскільки туплять, що це кидається в очі ж багатьом, багатьом людям. І тут, ну, елементарні ж знання навіть потрібні. Як можна бути міністром оборони і не знати елементарних речей? Ну, інший варіант, або вони просто нам впарюють якусь туфту. В принципі, може бути це поєднання варіантів, що вони тупі і тупую туфту впарюють. От в цю версію я вірю найбільше. І в те, і друге. Там, Твікс, солоденька парочка. Так от, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, дуже прошу. Клацайте вподобайки, якісь пишіть коментарі, це просуває. Будь ласка. Ну і пам'ятаємо, незважаючи на всю тупість офісних, Збройні сили України тримаються. Русняві не пройдуть. Но пасаран.